Питанню реалізації національного виховання на уроках української мови і літератури в загальноосвітніх школах присвячений був семінар, що наприкінці минулого тижня проходив на базі загальноосвітньої школи номер 11. Педагоги з усіх шкіл міста розглядали питання популяризації української мови та особливості сучасного українського правопису. В розділі «Практична частина» вчителька української мови та літератури 11-ї школи Олеся Шевчук провела урок-гру для своїх колег, які не лише визначалися з граматикою та фонемами, а й виконували вправи з уривками віршів і прози видатних українських поетів і письменників, в яких йшлося про Україну та її народ. Хоча метою практичної частини було продемонструвати сучасний підхід до взаємодії педагога та учнів на уроці, проте вчителі-філологи, які брали участь в грі, в тому числі отримали справжнє задоволення від незаформалізованості уроку.
Пріоритетним завданням вчителя-словесника має бути руйнування стереотипу неповноцінності української мови, який формувався протягом багатьох поколінь. Діти наші повинні відчувати, що українська мова є європейська, є сучасна, є рівноправна серед усіх інших мов, і вони повинні гордитися тим, що вони є носіями української мови.
Про відродження українських традицій, духовності неодноразово говориться і на загальноукраїнському рівні, і на рівні міського відділу освіти. Зокрема, адже і в державі, і в кожній школі розуміють, виховання свідомого громадянина України – завдання саме сучасної педагогіки. Відтворення стародавніх звичаїв і традицій – мета ще одного виховного заходу – Андріївські вечорниці, який проведений був у рамках семінару.
Грицю, Грицю, молотити, Гриця здужає робити, Грицю, Грицю, рубай дрова. Кахи, кахи, нездоров.
Сьогодні на школу покладені обов'язки не лише вивчення української мови і літератури, а й популяризації українських традицій, українського способу життя серед молоді. І, судячи з заходу, коростенські педагоги цілком спроможні з цими завданнями впоратись.